Доброго ранку, шановні підписники, а також глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Сьогодні у нас вівторок, 24 жовтня, якщо я не помиляюсь, і я з товаришем поговорили і вирішили: їдемо, провідаємо наші гори Карпати. Прибули ми біля села Вишків, як завжди. Сказати, що зустрів ліс дуже гарно, не можу, бо добрих хвилин 30-40 походили, крім польських нічого не попадалося. А зараз уже можна й привітатися з вами і показати, що гриб в лісі ще є. Ось такий у нас на початок білий грибочок. Симпатичний, як на такий час. Ідемо далі. Так що він уже вартує лайка, а тим більше підписки. <laughs> Рухаємось. Це тут рідкість, хоч зараз і гриб рідкість, але попадається отакий гарний червоноголовий. От. Тішить, тішить. Зараз в такий час ми раді любому грибу, а тим більше такому красивому. Так. Ну, цього я поки знімаю, а тільки потім побачу, що це у нас є. А це у нас все-таки білий гриб. Так. Підоставший, но він є. Поки берем. Потім побачимо, що він каже. Так, панове, є у нас знову грибочок. Ось такий. Зламався. Но він гідний. І поруч є ще ось такий. Ножку щось перегризає, бачите? Щось ножку перегризає. Хтось теж хоче їсти. Ну нічого, нам і шапочка піде. Добре? Наразі. Ще не дуже пізно. Ми в лісі не дуже довго, але з білим грибом не дуже, то я сьогодні вже беру трохи під опеньки. Ось. Ось така ще купочка росте. Гарніше. Молоденьких таких нема, але ці гарніше. Ні почорніли, ні нічого. От, будуть попадатися, буду брати. Ось такі оп'ята.
Так, панове, є у нас черговий білий грибочок. Це вроді він, зараз побачимо. Так, це він. Гриби такі, ще їстивні вони, але вони вже такі втомлені. Той підмерз, той перемок. <laughs> Ну нічого, ми таке ще беремо. Нічого йому дуже не бракує. І то не є осінній гриб, то не є товста гарна ножка, бура шапка. Щось цього року якась непонятна аномалія з грибами. Так, друзі, є у нас черговий білий грибок. Ну, мабуть, в мене є сумніви, що він ще заліковий, але подивитися треба. Ні, це вже все. Це вже все. Але він був. <laughs> Нема. Молодого гриба вже, він уже нікудишній. Молодого гриба не видати. Ну нічого, ходимо. В таку пору до кожного побаченого гриба підходиш з сумнівом, а чи він ще гідний, чи ні. Будемо зараз дивитися. Вроді білий, а от що він собою представляє? Молодий гриб зовсім не лізе. Ще такі кількаденки попадаються молодого гриба. О, його ще й витягнути проблематично. Ну, ще він гідний. Він ще нормальний. Ось такий. Молодого гриба вже не замічається. Добре. Йдемо далі. Ну, ось цього гриба просто покажу, який він був, бачите? Все. Шапка догниває, але це був гриб. Ось яка ножисько була у нього. Все, він своє відстояв і зогнив. А був гарний білий. Навіть руками не хочу чіпати, бо воно гниле таке. Бачите, був гарний біленький ще. <laughs> Так. Шановне товариство, на фоні ось такої золотої осені ми сьогодні прощаємося з Карпатами, тому що сьогодні по лісі погулялося, але результату вже добитися тут важко. Гриб молодий не лізе, а старий уже ніякий, більше викидалося, ніж підбиралося.
Біля хати ще, може, до лісу сходжу, не без того. Ось. А рибалка у нас іще буде, бо все тільки починається. Результат показую. Є пару біленьких, трошки взялися моховичків, польського гриба, пару сироїжок, пару опеньок, не з пустою корзиною. Так що підписуйтесь на канал, вподобайки, може, й нема за що ставити, але все тільки починається, канал ще молодий. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! До нових зустрічей, бувайте здорові!